Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Вітаю з прийдешніми новорічними святами, з Новим роком та Різдвом Христовим. Сьогодні зніму відео про наш трактор, який у нас уже повноцінно 2 роки працює. Вже більш детальний огляд можу зробити, тому що рік тому назад робив огляд і на спідометрі було всього-навсього 150 мотогодин. На сьогоднішній день вже 350 мотогодин, тому можна буде більш детальніше розказати про цей трактор. А перед початком відео хотів би поділитися ще одною такою новиною. Хто бачив, хто не бачив, нагадаю. Буквально перед Новим роком ми зробили нову покупку для себе, а саме таку от сівалочку СПУ-4 від Ремсинтез. І хотів би нагадати, можливо, хто не бачив, що завод Ремсинтез надав нам от такі сертифікати зі знижкою 7%. 7% на будь-яку сівалку серії СПУ, чи то буде з новим турецьким висівним апаратом, чи з класичним УПСовським. І байдуже скільки рядів: 4, 6, 8. Тобто даний сертифікат діє на всі ці сівалки. Тому хто має бажання, їх ще трошки залишилося, трошки вже відправив. Хто має бажання, пишіть, номер я свій залишу. Більш детальний огляд про цю сівалку в мене є на каналі. Кому цікаво, можете подивитися. Так, переходимо до трактора. Відео почну з того, що трактор у нас грязний. Чому? Тому що буквально перед Різдвом ми замовили собі машину із щебнем, і машина не змогла виїхати тут під гору до нас у село. Прийшлося її тягати, була відлига, було болото і дуже замазався трактор. Тому вибачайте, що не помитий, такий, можна сказати, в робочому стані, а потім вдарили морози. Ну, в общем, не було часу. Зараз, може, якось через якийсь тиждень відлига появиться, помиємо. Так, про трактор. Трактор YTO EX 804. Хто слідить за каналом, той знає. Купували ми його от в цій фірмі Axolco Ukraine в місті Києві. Номера телефонів є, може, кому цікаво. Ближче до трактора. За 2 повних роки, в принципі, трактор проблем ніяких не создавав. Тобто ми його обслуговуємо у офіційного дилера, тобто ці хлопці з Axolco приїжджають, його обслужують, ми самі нічого до його не ліземо.
Якось так. По роботі. По роботі він, хотів би сказати, що він буде більш потужніший, ніж МТЗ 80 і навіть 82. В принципі, огляд є минулорічний, можна подивитись. Плюси, мінуси цього трактора, в принципі, все те саме залишилося. Зручна оглядовість, сучасний дизайн, в роботі він кондиціонер, він буде поприємніший, ніж МТЗ. Тоді, коли ми його купували, це був прямий його конкурент, ціна там була в декілька тисяч доларів різниця. Зараз не можу вам сказати, по чому зараз такі трактори, тому що не цікавився. І не знаю навіть і по чому нові МТЗ. По мотору взагалі ніяких питань не було. Нарікань немає, по ходовій частині також. Що було з мінусів по цьому тракторі? Раз було, у коробці на рычагу випав щифтик і передачі не включались. Тобто він випав у першій передачі і треба було, знімали ми оце колесо, і щоб добратися до кришки коробки, знімали і вставляли там щифтика. Оце з мінусів таке, що було. Так, в принципі, він працює без нарікань. Працює він з усіма агрегатами. Єдине, чим він не працює, це плуг. Плугом ми просто не користуємося. Там раз чіпляли до його город, виорювали і все. А так він борону дискову, сівалки всі можливі, культиватори, все цей трактор, з ним ми працюємо. Трошки по технічній частині. Міст тут балочний, взагалі безпроблемний. Працює без нарікань. Противоваги є у нас, це йшли з трактором. Повітряний фільтр. Знаходиться тут така ланочка, ну, в принципі, такий принцип, як на МТЗ. Фільтр, фільтра. По навісці задній. Навіска задня більш універсальніша, ніж на тракторі МТЗ. От тут є попроще ці положення стяжок. Три пари гідровиходів. Бак, в принципі, на 115 літрів. В принципі, вистачає його на зміну. Резина широка. Передня трошки вужча. В міждуряд, кстати, він хорошо входить, цей трактор, безпроблемно. Ну, такі от якби відгуки. Що можу сказати? Можна сміло брати такий трактор на заміну МТЗ, не боятися. Сервіс, в принципі, є, запчастини на його є.
Працює він краще, ніж МТЗ. Тому, звісно, кожен сам собі вирішує, що йому обирати і на чому працювати. Ну, цей трактор, в принципі, якщо зрівнювати з МТЗ, можна сміло його на заміну брати. Жаліть точно не будете. Якось так.